Правоохоронці викрили схему контрабанди авто під виглядом гуманітарної допомоги для війська. Група осіб, серед яких керівники кількох благодійних організацій, возила вживані автомобілі як гуманітарний вантаж, декларували їх як допомогу для армії. Насправді ж ці авто не потрапляли до військових, а реалізовувалися на комерційних онлайн-майданчиках приватним особам. Йдеться про контрабанду підакцизних товарів. Були обшуки за місцем проживання підозрюваних. В результаті вилучили майно на понад 4,3 мільйони гривень, у тому числі майже 3 мільйони гривень готівкою та 4 автомобілі.